Пройшли роки й тисячоліття, та спомин маємо всі ми, лише з любові можем жити, що на Голгофі розп'яли. Ісус родився, щоб померти за кожного, хто завинив, щоб за гріхи не мать нам смерті, своїм життям Він заплатив. І від дитинства до Голгофи Він знав, за чим прийшов у світ. Ішов на смерть з любов'ю в серці, щоб дарувати свій заповіт. І ось сім днів, останніх, тихих, сім днів між небом і землею, сім днів, мов сходи, крок за кроком до жертви, сповненою нею. Сім днів, і кожен, наче поклик, у кожнім сльози і любов, у кожнім хрест і біль, і прощення, і крик на всесвіт весь, і зов. Сім днів, і починається дорога. В Єрусалимі зустрічали і віття кидали до ніг. Осана всі йому кричали, а в серці морок, заздрість, гріх. Він увійшов, як цар спасіння, не на коні, осля везло. Та згодом, хто кричав «Осана», кричали вже «Розпни його». Він очищав святині дому, бо дім Отця не для торгів. Гнів Божий, праведний у всьому, прогнав неправду з Божих слів. Навчав про правду і про віру, про царство світла й Божий план, про те, що буде кінець світу, про жниво й суд, про все, що знав. Не всі його слова прийняли. Іуда, той, хто був в серцях, зігрітий в світлій Божій правді, за срібняки Христа продав. За тридцять срібняків безцінне, за поцілунок Божий син. І серце зради стало тінню, яка веде в смертельний гріх. Востаннє він зібрав всіх учнів, їм заповіт любові дав, бо перед тим своїм же учням омив він ноги, як слуга. А потім хліб святий ламає, це тіло ломлене за вас. З вином також він чашу простягає, моя пролється кров за вас. Робіть це в пам'ять про Голгофу, допоки не прийду я знов. Цей хліб – моє ломиме тіло, ця чаша – вічна моя кров. У сад пішов Ісус молитись, там до Отця звертався син. Поснули учні, бо зморились, моливсь Ісус в саду один. Прошу, якщо можливо, Отче, мене хай чаша мине ця, та лиш Твоя хай буде воля, піду я, Отче, до кінця.
І зрадник з темряви виходить, зі смолоскипами, з юрбою, радій учителю говорить. Ісусу в'яже руки воїн. І ось напруга, глум і крики, вінець терновий, серця біль, і тіло рвуть без жалю дико, і плач в повітрі, наче грім. Живе без тіло розриває, і болі хвилею ідуть крізь плоть, а небо мовчки споглядає. Гріх людства на себе взяв Господь. Несе він хрест, плоть знемогла, а потім цвяхи в руки й ноги, і небо стихло, вся земля затамувала дух в тривозі. Це ми з тобою там кричали, і ми з тобою розпинали, це ми з тобою цвяхи вбили в святе невинне Боже тіло. І ось останнє завершилось. Син повернувся до Отця, він дух віддав у руки Бога і по правиці сів Отця. Погасло світло, все затихло, земля здригнулась, камінь впав, і тіло в пеленах без руху. Та дух живий, він смерть здолав, і третій день гріх став, гріб став порожній. І камінь вбік, і світло там. Христос воскрес, радіє небо, і смерть скорилась небесам. Сім днів, і світ перевернувся, сім днів, і гріх розбитий вщент. Сім днів, і небо усміхнулось, прийшло спасіння і Божий день. Ці дні не просто календар. У кожному останній шанс. Поглянь на хрест, на свій ти шлях, чи встигнеш ти у Божий час? Згадай ці дні, в них сила крові, у чаші милість і життя. Ці сім земних останніх кроків змінили вічність і серця. Амінь.